Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кінець електорального самодержавства, пише телеграм-канал «Страсті». Нардеп від фракції «Голос» та воїн Збройних сил України Роман Костенко напередодні виголосив непересічну промову. В інтерв'ю одному з українських видань він висловив думку, що президент Володимир Зеленський політично помер. Депутат вважає, що чинний глава держави більше не зможе перемогти на виборах. Я вважаю, що зараз президент Зеленський має зрозуміти для себе, що він уже ніколи більше не буде президентом, що це лише один термін, який у нього зараз є. Він повинен зрозуміти, що політично він уже помер. І зараз він має ухвалювати не такі рішення, які йому даватимуть можливість переобратися на наступних виборах, або які підтримуватимуть його рейтинги, а ті, які мають можливість зберегти цю державу, сказав Костенко. І це дуже важлива заява. Питання не в тому, що вона виходить від представника партії імені Святослава Вакарчука, яка не те, що вже померла, а мертвою народилась. Партійна приналежність Костенка в даному випадку абсолютно другорядна річ. Питання в тому, що нардеп, який є дійсно захисником України на справжньому фронті і не користувався депутатським бронюванням, а як колишній військовослужбовець пішов воювати добровольцем, абсолютно органічно поєднуючи це з депутатською діяльністю, був першою людиною притомній патріотичній політиці, яка відверто обмалювала перспективи чинної влади. І не самий президент Зеленський тут є ключовою фігурою, проблема є ширшою. Йдеться про саму систему влади монобільшості. Костенко вимовив вголос те, що вже витає у повітрі. Довіра до системи монобільшості, навколо якої цілком логічно згуртувалося суспільство у часи Великої війни з Росією, закінчується. Це показують і наявні у публічному просторі результати соціологічних опитувань. Люди не хочуть виборів під час війни. Однак бачать своєю наступною владою не весільних фотографів, а військових, науковців і волонтерів. Однак, розуміючи всю складність можливих виборів і потенційної зміни влади, суспільство хоче змін вже зараз. Це цілком логічно. Професійні медіа-менеджери від влади шалено розігнали необґрунтовані завищені очікування. Почалося все ще з Олексія Арестовича, останні заяви якого відверто межують з державною зрадою. Історія про 2-3 тижні напередодні других роковин повномасштабного вторгнення росіян скидається на ворожу інформаційну диверсію. Влада, йдучи за найпростішими відповідями, які дозволяють зберігати популярність у виборців, сама не помітила, як загнала себе у пастку, тому що концепція встановлення електорального самодержавства при всій своїй привабливості містить один неочевидний огріх. Він полягає в тому, що електоральне самодержавство може бути лише популістичним, а коли за все відповідає лише одна зірка, то лише вона і нестиме відповідальність у той час, коли непопулярні рішення стануть невідворотною необхідністю. А цей час настав. Хто не вірить, може послухати і почитати останні виступи і статті справжніх військових з окопів війни про втому, про розрив між тилом і фронтом, про мобілізацію, наші перспективи на найближче майбутнє.
2-3 тижні Арестовича і ракети, що вже закінчилися, перетворилися на роздуми про багаторічну важку війну, до чого суспільство ніхто не готував, хоча це й був обов'язок чинної влади. То що ж робити, якщо вибори провести неможливо і недоцільно? Єдиний притомний шлях, який проглядається, це розділення відповідальності. Владі було б доцільно самій відмовитися від власних месіанських ідей і створити коаліційний уряд національної єдності, поступитися самодержавством заради ухвалення непопулярних рішень. Адже в інакшому випадку ситуація може піти за неконтрольованим сценарієм у головах неготової до тривалої війни частини суспільства, а це велика частина. Залучення до уряду інших політичних сил дало б змогу укріпити довіру до державної системи і легше піти на те, що необхідно для перемоги у війні. Продовження тієї ж політики, яка ведеться вже роками, створює дуже великі ризики всередині держави, які неодмінно позначаться на фронті. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.